І матч розпочато.
Пробиває Демченко.
З Лондона, тому що дуже велику, велику частку голів вони забивають саме зі стандартів.
І зараз, до речі, було дуже небезпечно. І атака епіцентра продовжується. Кристін пробиває повз ворота. Бежнар з м'ячем. Є в нього варіанти для продовження атаки. Пробиває Андрій, там ще рикошет. Офсайд. Вибиває м'яч. Ще один аут. Швиденько вкинули румуни. Яке вбігання від 77-го номера. Вавшко виходить, пенальті призначає арбітр. Ну, нема в нас системи ВАР, щоб переглянути. Так мені хотілося сказати браво Арсеній, але трішечки не вистачило, так?
Гра під пресингом — це, напевно, дуже знову трішки не вистачило.
Але не вдалося. Зараз стрімка атака правим флангом, новий штрафний майданчик. Тут удар. Повз ворота. Має м'яч. Далі Запорожець. Зараз хороший момент і гол! 1-1. Зрівнюють кам'янчани рахунок. В центрі поля запускає вперед сьомого номера і шанс для нього відзначити ще раз. Бінахід Демченко зміщується, пробувати йому там було незручно. Відпасовує на 14-го номера праворуч. Знову Демченко. Сьомий номер пробиває і повз ворота. А тим часом Григорщук. Довга передача на Демченка. І Демченко має зупиняти цей м'яч і пробивати. Демченко намагався. Пробив. Ще раз, можливо, ні. Чи буде удар, пробувати. Рикошет і голкіпер на місці. Інший склад. Седун з м'ячем прокидає собі на хід. Відпасов назад, Климець ще далі. І тут Ковалець пробиває, блокують його удар. Перед ним є суперник. Прокидає собі на хід. Простріл. Супряга! І тут гол! Супряга відзначається у нас у цій грі. Рахунок стає 2-1. Включення захисника. Удар! І Вавшко зараз надійно грає. Запорожець мав би бути і був перший на м'ячі, але влучив суперника. Зараз поперечина рятує нашу команду. Скидає на Седуна. Седун пробиває вище воріт. Просить Ковалець передачу. Віддає зараз на Ковальця. Миронюк і Кирило не влучає в ворота. Удар вище воріт. Удар повз ворота. Поки що не вдається. Тут боротьба Миронюка проти 15-го номера і дозволяють пробити.
Удар. Вавшко переводить м'яч на кутовий. Ковалець зараз буде навішати штрафний майданчик. Пішла передача Супрягу. Не зміг там пробити, а потім Себеріо. Супер удар від Джона, і рахунок настає 3-1. Швидкий запорожець. Пригальмовує, шукає партнера, віддає на Супрягу. Хороша передача. Лише просто пробити і забити. Але це не вдається зробити і все.